Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає і пропонує свіже надходження. МАН, Пландека. Як багато людей хочуть собі придбати автомобіль, але такі, ну, щоб як нікого не було. Хочуть, щоб він був новий, щоб можна було використовувати його в різних цілях. А саме основне, наприклад, як тентований автомобіль, щоб в ньому були як, якомога більше загрузок, щоб він був практичніше. Де такі автомобілі знайти? Звісно, в компанії «Автобіз». Чим він цікавий? Якщо ви подивитесь, бачите, є загрузка бокова, є задня загрузка і знову є бокова загрузка. Тобто три випадки вже є. Але саме основне, ви скажете, слухайте, мені ж висота не підходить. Я хотів би вищу висоту. Це маленька висота. Ні. Можна тент підняти до два сорок, а можна опустити. Все, що бажає душа. І саме основне, якщо ви подивитесь тент, стан нового автомобіля. Тент не порізаний, не порваний. Якщо ви подивитесь на всі замочки, бачите, все, як кажуть, по феншую. Стан рами задовільнений. Все ціленьке, ніде нічого не поломане. І кажуть, все, як кажуть, на місці. У вас руки замазались, будь ласка, можна помити. У вас потрібно інструмент положити, будь ласка, все в автомобілі є. Зима ще буде, ви кажете? Зимова гума дев'яносто п'ять відсотків. Задня також зимова. Підкинуто один лист ресори. Ви хочете, щоб автомобіль був як легковий? Да, автомобіль дійсно як легковий. Не подертий, не покоцаний. Стан дійсно як легкового автомобіля. Відкриваємо дверцята, показуємо вам карти. Сидіння пасажира. Не вмятин, не, по, не, не, не коцок, ніч, ніде нічого немає. Зверніть увагу, місце відпочинку водія яке. Далі. Перемикання передач. Не затерте, не витерте. Панелька вся ціленька. Така кромочка, бачите, така акуратненька. Таке саме кермо. Ну, дійсно новий автомобіль. І ще цікаво, два підлокотничка. Один підлокотничок, другий підлокотничок. Мультикермо. Кермо, якщо ви подивитесь, бачите, ломане вже таке кермо. І серворуль. Вам потрібно опустити, треба підняти.
Крім клімата, є сухий фен. Хороша комплектація автомобіля. І покажемо вам серце автомобіля. Відкривається зверху. Під капотом завод. Можливий продаж готівковий, безготівковий. Є аналоги. За більш детальною інформацією телефонуйте та підписуйтесь на канал компанію Автобіз. Телефонуйте за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два.